Як маркетинг заставляє вас тратити грошей набагато більше, ніж ви хотіли би це зробити? Привіт, мене звуть Irena, і це канал «Фінанси та інвестиції». Підписуйся, задавай свої питання, а ми поїхали. Отож, сьогоднішня тема, я думаю, зрозуміла, маркетинг. Ми поговоримо, як з цим справитися, як справитися з цією маніпуляцією. Так? Хтось може не погодитись зі мною, але а, існують, я скажу, я не буду зараз нічого називати, там, ну і так далі, компанії, а просто скажу, що є в кожній, майже в кожній великій компанії, і в Кока-Колі, і в Амазоні, і, і так далі, і в супермаркетах, так, великих є а, такі люди, маркетологи, які а, скупчуються так для того, щоб обговорити стратегії, а як заманити покупців, щоб вони тратили більше, от заходять, наприклад, чи в магазин, чи в мол, так, щоб вони, а як їх заохотити тратити більше грошей. Тобто ви, до прикладу, прийшли елементарно, там, наприклад, в мол за, ну, я не знаю, за, за, за якимось там піджаком, так, в Зарі. Ось, але ви до того піджака, наприклад, побачили якусь картинку, так, що а, цей піджак дуже класно, а, наприклад, сочетається з чимось там іншим. Там сумочка, туфлі, там, ну, понятне діло, да, хоч у вас вже там є все вдома, да, але от прям от тільки такий фасон, от тільки такий відтінок і так далі. Ось, таким чином вас заставляють добровільно, примусово потратити більше грошей, так, і щоб ви зрозуміли, що якщо ви це не зробите, так, то ви будете лузером. Як так? Воно, воно не підійде, щось інше, тільки це підійде, тому що це отак і все. І так далі. І діють набагато ще складніші, скажімо так, схеми, стратегії, які вони використовують, так. Якщо це булочна, то вони розсипають ефірні якісь там масла, так, на сходах, для того, щоб ви краще відчували запах тих булочок чи ходогів і так далі, щоб вам, навіть коли ви не голодні, вам здавалося, що ви дуже сильно хочете їсти, так? Ви підете і ви купите. Ось, ну і так далі, і багато інших стратегій, так, вони використовують і рекламу, і все-все-все, то есть нав'язуються нам таким чином, щоб ми втратили більше коштів. А ми знаємо, що речі, вони, як сказати правильно, вони не стільки, ну, деякі речі дійсно нам потрібні, так, а деякі вони просто як громадяться в, так, в наших хатах, і, а, і коли ми переїжджаємо, вони просто реально нам заважають. Тобто треба кожен шість місяців, шість-вісім місяців, психологи рекомендують, а прибирати все зайве, залишати лише те, що буде позитивно впливати на вашу психіку, на ваше ментальне здоров'я. Тому що якщо у вас забагато, наприклад, речей, так, чи хаос, чи щось порозкидано, це означає, що у вас буде і бардак, і в житті, так, тобто не буде організації, не буде концентрації, не буде фокусу і так далі.
А тепер а, про заощадження, тобто про маніпуляції ми вже зрозуміли маркетологів, так, тобто не потрібно вестися на реклами, стишувати звук, не ходити там, де всі. Ось, а щодо заощаджувань, як вберегтися. А зрозуміти свою позицію, якщо я хочу назбирати на машину, якщо я хочу назбирати на землю, якщо я хочу купити якийсь бізнес, який коштує там стільки, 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 я повинен дати перший внесок, я повинен збирати стільки, стільки, я повинен зробити ті, такі, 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 тобто план дій скласти і не відволікатися. Так, it's okay, так, є така формула, а, називається, вона, не припомню, як вона називається, але там, наприклад, сімдесят, тридцять і десять. сімдесят відсотків ви тратите на те, що а, якісь потреби ваші, так, там кредити, потреби і так далі, базові, а двадцять відсотків ви відкладаєте, так, і десять відсотків лише тратите на себе. Дехто може скористатися таким методом, як двадцять двадцять в кінці, так, тобто двадцять ми, що ми а, зберігаємо, і двадцять тратимо на себе, що ми хочемо, так, ось. А це дуже класна формула, я нею користуюся. Спочатку було важкувато, але я зрозуміла, що активи – це більш вагоміше, чим якісь речі, так. Ось, у мене сьогодні таке коротеньке відео, надіюся, ви зрозуміли про маркетинг, ви зрозуміли, як зберігати гроші. Підписуйтеся, тут багато цікаво і корисно, залишайте свої коментарі, буде цікаво їх почитати. І всім па-па, до наступного тижня.